Корабельна група Військово-морських сил України у складі середнього десантного корабля «Юрій Олефіренко» та катера «Слов'янськ» здійснила перехід морем та ошвартувалася у грузинському порту Поті. Наші військові прибули для участі в міжнародних навчаннях Agile Spirit 2021. Про це у четвер, 22 липня, інформує прес-центр ВМСУ. Під час переходу морем екіпаж десантного корабля відпрацював низку корабельних бойових навчань. Зокрема, боротьбу за живучість корабля, протиповітряну, протикорабельну, протимінну оборони. Проведено тренування з тактичного маневрування та сигналовиробництва за стандартами НАТО. Варто зазначити, що протиповітряна оборона корабля є одним із важливих елементів універсальної оборони корабля, до якої також був залучений особовий склад десанту. Морські піхотинці несли чергування зі спостереження за повітряною та надводною обстановкою. Мета навчань – взаємодія Збройних сил США та країн-членів Альянсу і регіональних учасників у реалістичному навчальному середовищі.